Наступний крок, що в тій машині буде робитися, ну, звичайно, якщо не заберуть так, як є. Але е, дивіться, це ми маємо ось такий от брудний стан, наголошую, це буде хімчистка. Далі показую салон, рідненький, як він є, з дві тисячі дев'ятого року. Мінус, що він світлий. Да? І ми бачимо, що отут, коли там люди ходили, так, ну, все рівно, коли ти йдеш, ти десь отут ловишся, воно ось це затерто. Що я буду показувати, це якщо дійде, звичайно, до розуміння, це протягом тижня приблизно, що ми починаємо шити цей салон. Я вам запропоную, можемо зробити таке легеньке опитування, кому ж, який колір буде подобатися. Я запропоную декілька варіантів тканини, в який колір такий автобус можна буде пошити. І пошиється, знову ж таки, на території у нас у Львові на об'їзній ка ел ер сервісу ми це зможемо виконати такі роботи. Перешиватися будуть тільки сидіння. Ось тут, ну, бачите, воно просто з часом запорошене, грязне. Ось тут, якщо брати оці всі пластики, ковпачки всі, ось тут воно все буде хімчиститись. Як бачите, полочки, нічого не треба, воно все як нове, чотириста двадцять тисяч пробігу. А самі сидіння, ну, звичайно, дітки дітками, але з часом, ось тут, де ручки ставляться, повимазували і зможемо перешити. Ціна перешивки такого салону, ну, давайте так от, будемо на місці все робити і відразу будемо оголошувати всі ціни. МАН у Львові.